Сьогодні поговоримо про палиці для скандинавської ходьби торгової марки, італійської торгової марки Gabel. Це палиці телескопічні, вони підбираються під зріст людини. Теж ми по формулі підбираємо ваш зріст, помножимо на 0,68. Для новичків можна почати 0,6, потім 0,66, потім 0,68. Для спортсменів вибираємо під зріст, ваш зріст помножаємо на 0,7. Ну, наприклад, у мене висота палиць 120 см. Тут дуже комфортний темляк. Темляк, як завжди, є для лівої, для правої руки. Це такі палиці, в яких одіваєш темляк, знаєте, як то в рекламі взула і забула, дуже комфортний. Темляк знімний, ми нажимаємо цю кнопку, помаранчеву кнопку нажимаємо, і темляк відстібується. Ще раз нажимаємо кнопочку, темляк знявся. Коли ми робимо розминку, розтяжку, там шнурки розв'язалися, позвонити по телефону, дуже комфортно, натискаючи одну кнопку, ми знімаємо темляк. В цій моделі ручка прорезинена, колір теж є такий ярко-зелений, є рожевий, є там бірюзовий, тобто на будь-який смак. Фіксація внутрішня, наконечник із побідіту. Ну, в комплекті там в кульочку йдуть гумові чобітки. Тобто гумовий чобіток ми одіваємо, коли ходимо по асфальту, в комплекті йде. А якщо ми ходимо по м'якій поверхні, ми знімаємо гумовий чобіток і ходимо з таким наконечником. Палиці дуже легкі. Вага пари палиць 460 грамів. В комплекті наша школа комплектує ці палиці ось таким зручним чехлом. Чохол з світовідбивною плівкою. І коли ви десь їдете на відпочинок, у відрядження, просто подорожуєте, ви берете палиці в цей чохол і отримуєте задоволення і користь від скандинавської ходьби з цією гарною торговою маркою Gabel.